Емоційний баланс. дванадцять навичок, які допоможуть віднайти гармонію. Розділ дванадцятий. Долайте в моменті. Найчастіше люди з непереборними емоціями стикаються із одними й тими ж стресовими ситуаціями знову і знову. Отже, до певної міри ці ситуації передбачувані. У цьому розділі ви навчитеся ідентифікувати, якими були минулі ситуації і якими вони продовжують бути, як ви їх долали і якими були нездорові наслідки. Потім ви ідентифікуєте нові стратегії подолання, які зможете використовувати у майбутньому, якщо зіткнетеся із подібними ситуаціями. Ви також виявите, якими можуть бути більш здорові наслідки в результаті використання цих нових стратегій. Майте підбадьорливі думки. У житті виникає багато стресових ситуацій, коли все, що нам потрібно, це почути кілька підбадьорливих слів, щоб підтримати нашу мотивацію або допомогти нам витерпіти біль, який ми відчуваємо. Але бувають і такі стресові ситуації, коли ви опиняєтеся просто на самоті, і вам потрібно підбадьорити себе самостійно, щоб не втратити силу. Найчастіше це можна зробити за допомогою підбадьорливих думок. Підбадьорливі думки слугують нагадуванням про те, як ви проявили силу в минулому, коли пережили стресові ситуації, а також про те, які саме слова підбадьорення вам надали цю силу. Підбадьорливі думки особливо корисні, коли ви тільки но помітили, що відчуваєте напруженість, нервозність, злість або невдоволення. Якщо ви можете розпізнати стрес заздалегідь, то у вас буде більше можливостей використати одну з цих думок для того, щоб заспокоїти себе. Можливо, у житті навіть виникають регулярні ситуації, коли ви можете передбачити, що одна з цих підбадьорливих думок могла б вам допомогти. Нижче наведено список деяких підбадьорливих думок, які багато людей вважають корисними. Запишіть собі ті, які ви самі вважаєте корисними, а також придумайте свої власні. Це не триватиме вічно. Мені доводилося побувати в безлічі болісних ситуацій, і я пережив їх. Це теж мине. Зараз мої почуття завдають мені дискомфорту, але я можу їх прийняти. Я можу бути на взводі, але все-таки вирішу цю проблему.
У мене достатньо сил, щоб впоратися з тим, що відбувається зі мною зараз. Для мене це можливість навчитися справлятися із моїми страхами. Я можу це пережити і не дати взяти мене за живе. Я присвячу стільки часу, скільки буде потрібно тому, щоб відпустити це і розслабитися. Мені вдалося вижити в інших подібних ситуаціях, і в цій я теж виживу. Мої занепокоєння, страх, смуток тощо не вб'ють мене. Просто зараз мені недобре. Це всього лише мої почуття, і з часом вони минуть. Немає нічого страшного в тому, щоб іноді відчувати занепокоєння, страх, смуток тощо. Моє життя контролюю я, а не мої думки. Я можу думати про щось іще, якщо захочу. Зараз мені ніщо не загрожує. Ну, то й що? Ситуація відстій, але це тимчасово. У мене вистачить сил, щоб із цим упоратися. Підбадьорливі думки можуть розвинути у вас стійкість до стресових ситуацій, даючи вам сили і мотивацію пережити цей досвід. Тепер, коли ви дізналися про те, що таке підбадьорливі думки, ви можете почати користуватися ними негайно. Напишіть п'ять улюблених підбадьорливих думок на стікері і покладіть його до себе в гаманець або приклейте на місце, що впадає в око, яке ви бачите щодня, наприклад, на холодильник або на дзеркало у ванній. Або ж, якщо ви хочете, щоб вони завжди були з вами, запишіть їх у додаток на смартфоні. Що більше ви бачитимете свої підбадьорливі думки, то швидше вони стануть частиною вашого автоматичного розумового процесу. Записуйте стресові ситуації, у яких ви можете використати ваші підбадьорливі думки, що дають вам силу, і тримайте його при собі, щоб можна було записати ситуацію одразу після того, як вона станеться. Можливо, записувати свій досвід одразу здасться вам ніяковим або незручним, але якщо ви це робитимете, вам буде простіше згадати про те, що застосовувати підбадьорливі думки потрібно якомога частіше.
Подолання наодинці або разом із іншими людьми. Найімовірніше, вам знадобиться використовувати різні стратегії подолання, коли ви на самоті і коли ви із кимось іще. Наприклад, коли ви перебуваєте на самоті і вас переповнюють емоції, можливо, найефективніше буде використовувати розслаблення під керівництвом сигналів або техніки усвідомленого дихання, щоб заспокоїти себе. Але ці техніки можуть бути недоречними або неможливими, коли поруч із вами є хтось іще. Тож вам треба бути готовими застосовувати інші навички у ситуаціях із іншими людьми, наприклад, взяти тайм-аут або використовувати підбадьорливі думки. Для вивчення. Виберіть чотири стресових ситуації із минулого та проаналізуйте, як ви з ними впорались. Ідентифікуйте нездорові стратегії подолання, якими ви користувалися, і до яких наслідків вони призвели, як для вас, так і для інших, хто був залучений у цю ситуацію. Потім запишіть, які нові навички із цієї книжки могли б допомогти вам у подоланні цієї ситуації у більш здоровий спосіб. Нарешті визначте для себе, до яких більш здорових наслідків може призвести використання нових стратегій подолання.